Хто користується технологіями, той виграє війну по факту. І те, що зараз ми спостерігаємо на IT-фронті, я маю на увазі ті компанії, які надають додатки. Оце всі речі, яких не було там ще 10 років тому. І тому оце дійсно такі технологічні продукти, з якими айтішники мають розбиратися. Але для не айтішника вони також осяжні, тобто можна зрозуміти, як там користуватися їм. І це дуже круті штуки. Програма на долоні дозволяє знімати з дрона відео і потім із штучним інтелектом за допомогою нейромереж показувати майже в реальному часі, де яка ворожа техніка захована. В армію, Нацгвардію потрапила настільки велика кількість професіоналів з різних сфер, що зараз це такий поштовх. Да, наприклад, якщо мені кажуть, що треба купити якусь техніку, а зв'язок цим займається, то в мене встає питання, а чого саме таку техніку? Да, на що вам вона потрібна? У вас тормозить комп'ютер, так ми купимо SSD-шки, там докинемо пам'ять, це буде в декілька разів дешевше, ефект буде такий самий. Ми дійсно, дійсно нормально економимо. І це лише одна з сфер. Да, там долучаються хлопці, там потрапила купа програмістів в ряди Нацгвардії, армії. І то, що ми зробили таку команду, IT-команду, це те, що дає можливість бути ще більш корисним, ніж там просто виконувати накази. От, наприклад, да, оце наш роутер, який дає інтернет. От він автоматично перемикається між інтернетом, Starlink, будь-якими іншими і також 4G. Да? Оце все ми самі налаштували, аби зробити безперервний зв'язок. Навчаємо хлопців, як можна користуватися старлінками, як не можна користуватися старлінками, що там можна, з чого складаються набори, комплекти, як все це налаштувати. Від зв'язківців на місцях багато залежить. Бо, наприклад, якщо там перебило якийсь кабель, ну, людина має на місці це зробити. І от ми саме вимагаємо зараз від людей знати, за що вони відповідальні, вчимо їх, приїжджаємо, розказуємо. І це великий внесок, дійсно великий внесок в те, що кожен на своєму місці може, по-перше, забезпечити той обсяг роботи, який на нього покладений, а по-друге, мені здається, що вони після служби вони винесуть багато і для майбутнього життя. Да, хлопці, які зараз на передку, вони дійсно роблять найбільший внесок. Але кожен, де б він не був зараз, має зробити свій внесок. Той, що він може. Зробити те, що від нього вимагає країна, і потім подумати, а чим я ще можу допомогти. І тоді перемога буде швидше.